Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, в якій сфері життя у вас будуть зміни. Так, подивимось, що покаже. Тут вашу таку войовничість показують. Дивіться, для когось з вас намагається у ваше життя потрапити, ну, давайте так, для когось дійсно нова людина, а для когось ви вже, ну, як спілкуєтесь якимсь чином. Для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Ну, розуміємо. Дивіться, якщо казати про чоловіка, то він все ж таки зосереджує увагу на своїй переможності. От знаєте, це з тих людей, якщо він собі ставить ціль, він досягає цієї цілі. Він не здається, якщо якісь там трапляються негаразди, там щось йому з першого разу відмовили, щось він прийшов, не було там. Він не вважає таких речей, от коли там відмова, не складається щось, що це ознака того, що ну, не треба воно тобі. Ні. Якщо він вирішив, що йому це треба, він буде досягати цієї мети. І от тут саме такий чоловік, якщо хтось з жінок по роботі вас може атакувати такий чоловік, по особистому життю може з вами поряд десь там ходити, ходити, як знаєте, нагадувати про себе, звертати на себе увагу. Він просто вас вибрав вже для себе, ви йому дуже подобаєтесь і не бачить сенсу здаватись легко. Так, давайте, що в нас тут? Ну, до змін він приведе вас, ви все ж таки будете замислюватись. Може, дійсно спробувати, бо такі, знаєте, ну, для нього... Ой, вибач, Аліса, таке м'якеньке щось під ногу потрапило. <laughs> Одразу зрозуміло, що то було. Так. Угу. Дивіться, у когось будуть зміни, ну тут теж, у кого як, у когось це може бути з свекрухою, з тещею, яка може, так, знаєте, войовничо до вас ставилась, але будуть зміни. Людина трошки так заспокоюється на ваш рахунок.
Може, просто між собою там поспілкуєтесь і буде прояснення ситуації. Так, для когось з вас багато, слухайте, багато змін в особистому житті, налагодження, саме налагодження йде, якщо у вас, може, там щось там посварились, може, там не в настрої був хтось з вас, і цей ненастрій виплеснули на людину або на вас. Залагодження ситуації. Зустріч показана, зустріч, коли ви з людиною спілкуєтеся, але мешкаєте в різних місцях, в різних домівках, тож зустріч така буде. І знаєте, тут для когось з вас, як не з першого разу, як відкладатись буде, може навіть і два, і три рази буде відкладатись, все ж таки вона відбудеться. Зміни показують зміни у відношенні чоловіка, показують, який дуже багато має роздумів на рахунок жінки. Якісь... Вона як відкривається для нього по-новому. Знаєте, коли, наприклад, почав спілкуватись, там, зустрічатись з жінкою і намалював собі якийсь портрет, от просто по зовнішності. Але ж в людини є внутрішній світ, і от внутрішній світ для нього зараз, ну, це сюрприз. <laughs> Вона розкривається перед ним, ну, от як, скажімо, наприклад, кожного тижня знову і знову вона якась, ну, трошки більше відкриває йому себе як особистість. І ставлення людини до, ну, чоловіка, ставлення до жінки, воно змінюватиметься. Так, далі. Так, перепрошую, я трошки на паузу поставлю. Вибачте. У нас тут героя на щиті везли. Хвилинку мовчання треба було зробити. Так, дивимось далі.
От дивіться, мені показано частково електрична лампочка гасне. Ну, розуміємо з вами, що це частково будуть впроваджені графіки відключень для когось. Звісно, тут не для всіх, самі розуміємо, бо дівчата навіть з різних країн дивляться, але Україна, розуміємо з вами, що в нас будуть графіки відключень. Особливо після сьогоднішньої нічної атаки, то воно і так зрозуміло, що будуть. Так, добре, дивимось далі. В жінки теж буде змінена, змінюватись ставлення до чоловіка, але, знаєте, в приємному сенсі, бо сюрпризом буде для вас поведінка чоловіка, як він змінюється, як він вас чує, як він вас відчуває, і який він насправді зосереджений на тому, щоб бути поряд з вами, щоб залишатись поряд з вами. Мені тут показана літера Е, С, З. Угу. Хоче змін, але хоче змін таких до розвитку. Це не, не так, щоб змінити ваші відносини, щоб розійтись. Ні, тут взагалі нема бажання розходитись з вами. І сюрприз за сюрпризом буде. Тут, наприклад, в його якихось там промовах до вас, в його, в його якихось там, ну, поведінка, ставлення. Тобто він буде змінюватись. Ну, теж я б хотіла сказати, що як розкриватись перед жінкою буде все більше і більше. І це не, не, не одне щось, а просто от поведінка, цілком і повністю поведінка чоловіка до жінки. Бо тут за короткий проміжок часу як три сюрпризи буде для жінки стосовно цього чоловіка. Дійсно, от знаєте, як жінка сама собі буде розуміти, що вона вже знайшла той самий ключ до відносин з чоловіком. Так само і він буде відчувати, що тепер вже в мене є ключ до відносин саме з цією жінкою. Як інь і янь ці люди один одному. Ви дійсно, ви доповнюєте один одного, ви от як, <laughs> як дві половинки одного цілого. Угу.
Так, по роботі гарні зміни, світлі зміни. От що там у вас відбувається по роботі, якщо стосовно е, якоїсь теми з чоловіком, то тут найближчі три тижні, двадцять один день мені показаний, що ситуація буде змінюватись на краще. Ви зможете домовлятись з людиною, ви будете більше розуміти один одного. Тобто, знаєте, як, ну, скажімо, розбалакаєтесь і зрозумієте, що нормальні люди, і він нормальний, і ви нормальна людина, і вже такі, знаєте, спілкування буде більш таке довірливе. А повернення якогось чоловіка до роботи після, ну, щось по здоров'ю було не гаразд в людини, буде повертатись. Далі. Для когось з жінок ви як більшу значущість будете мати поряд з чоловіком якимсь. Розумієте, що він трошки буде розгублений з того, що йому треба підкорятись жінці, що в нього жінка керівник. Не просто йому то буде, але підлаштується, бо, бо роботою все ж таки дорожить. Комусь замок треба буде змінювати, щось з ключем трапиться, чи загубите, чи він зламається, щось таке, знаєте. Або е, дублікат ключа треба буде робити. Ну, там вже дивіться, бо щось тут з ключем люди думають, і чоловік, і жінка. Ну, це вдома, це не робоча тема, це в сім'ї. Угу. Так, у когось пара створюється, і у вас дуже світлий шлях попереду.
Угу. Якимсь переламним був у вас вересень. Дивіться, для тих, хто, неважливо, в який місяць ви відкрили цю філіжанку, я це знімаю в жовтні, тоді просто рахуйте там будь-який місяць, коли ви відкрили, попередній місяць. Отут щось переламне було в відносинах, але так треба було. Знаєте, це якась ситуація, яка щось трапилось між вами, бо треба було завершити один етап у ваших стосунках, щоб ви перейшли на наступний етап. Ну, тут багато мрій один про одного і все світле, все хороше. Ви дійсно, от ви та пара, яка може створити дійсно міцну сім'ю. І мені подобається, що тут люди, які розуміють, що що б не траплялось у вашій парі, це все ем, дається вам, ну, як такі невеличкі випробування, які ви спроможні проходити, допомагаючи один одному. Тут дуже багато спілкування між вами. І тут, ем, що гарно, що люди все проговорюють. Якщо якісь негаразди, вони не замовчують це, а вони говорять один з одним. Це супер просто. Це дуже-дуже цінно для пари, бо у вас завжди є... Ну, це як, знаєте, як, в, наприклад, якщо вважати, що от ви свої відносини, ну, давайте так подумаємо метафорично, що якщо ваші відносини – це будинок з багатьма кімнатами, і в кожну з них вам треба зайти, але до кожної кімнати свій ключ. І от у вас е, такими вашими розмовами один з одним кожного разу ви отримаєте наступний ключ до наступної кімнати. Ну, от якщо, ну, кава любить розповідати метафорами, я вам передаю так, як я це бачу, і так, як вам, ну, я так вважаю, що вам легше буде так зрозуміти. Так, для когось з вас ви як в нові, в новий колектив або в нову сім'ю потрапляєте. І нові знайомства з кількома людьми, але там все гаразд. І все так, знаєте, ви будете себе відчувати гарно в цьому новому колективі, яким би він для вас не був, як на рівні. Знаєте, не буде такого, що ви себе відчуваєте так трошки, ну, як Ну, що на вас якось так дивляться, ніби ви гірша людина, або там навпаки, ви звисока дивитесь на людей. Ні, на рівні і все гаразд. Так, хто там вважав, що у вас іде завершення по стосунках, не буде тут ніякого завершення, ви домовитесь з людиною. Так, що тут ще? Може, ще щось побачимо? Емоції. Трошки тут емоційно зараз між людьми йде спілкування. Це зміниться, ви як, знаєте, от просто будете розуміти трошки більше один одного, і емоції не так вже будете зливати. Угу. Так, отут сил побільше, дійсно, от так значно побільшає сил. Зараз. Завдяки якомусь чоловікові. Як навчить вас чомусь, ну, там, де ви щось не розуміли, не, не, не виходило у вас. Людина вас навчить, як треба, підкаже щось, напрямок вам покаже. І ви так, розвиток у вас буде значний. Ну, що ви там, чим займаєтесь? Навіть, знаєте, хтось буде на вас дивитись і дивуватись тому, як ви змінюєтесь. Людині якійсь з вашого оточення буде дуже помітно, от, що ви як більшу впевненість в собі маєте. Тобто людина вас згадує деякий час. Тому ви не були такою впевненою людиною. От найближчим часом ви дійсно, ну, в якійсь вашій там галузі, ситуації, ви як, ну я ніяк тут не можу більш пояснити, як силу більшу маєте все. От там, там вже дивіться, чим ви займаєтесь. Не буде розуміти, що, що коїться. Ви як приховуєте те, чим ви займаєтесь. Ви робите, є у вас той чоловік, тут саме чоловіка показують, і з яким ви можете все обговорити, який може вас спрямувати і підказати, але це не, не всім ви можете розповісти. Це, знаєте, як для вашого оточення це тема закрита. І, ну, це ваш вибір.
не розповідати подробиці. Ну і все, на цьому я закриваю філіжанку всім. Дякую за перегляд, всім гарних змін вам в життя і гарних людей поряд з вами. І хай все буде тільки на краще для вас. Бережіть себе. Давайте побачимось в наступних відео. Всім пока.